Всім дай Боже, і це відгук на Mi 9 Lite. Смартфон знаходиться у моєму користуванні ще з далекого 2020 року, з тих часів, коли долар був по 27, а цукор по 15. Брав його за 7 тисяч гривень, версію на 128 ГБ. Додатково встановив ще карту пам'яті, також на 128 ГБ. Впродовж всього періоду експлуатації працювало все прекрасно, хоча там були деякі проблеми, але про це пізніше. І ззовні все так собі. Рамка отримала найбільший удар від пилу і піску під чохлом. Навіть не питайте, що робить там пісок. Кришка збереглась набагато краще, аніж рама, хоча дрібні сліди використання все ж є. Досить цікава ситуація склалася зі склом основної камери. Я зміг залишити на ньому гігантську царапину на сапфіровому склі. Карл. Тепер можу із певністю говорити, що мої кишені сповнені діамантів. Спереду все в ідеалі, адже користувався плівкою або захисним склом. В загальному зовнішній вигляд на 6 з 10. Пристрій стоїть якісний AMOLED дисплей з частотою оновлення 60 Гц. Екран справді чудовий, сам по собі він не має дуже високого щіму, проте за весь час користувався функцією усунення мерехтіння. До речі, екран є однією з головних фішок цього пристрою. Є сканер відбитку пальця, який знаходиться під дисплеєм. У мене його розташування зручне, а от робота не дуже. Через те, що це один із перших підекранних відбитків пальців і ще й в бюджетному пристрої, то він працює через раз. Найкраще розпізнає вологий палець. В загальному його екранові можу поставити тверді 9 з 10, адже нічого кращого ще не тримав у руках. А от і ложка дьогтю, адже серцем є не надто потужний восьмиядерний дракон Snapdragon 710, чиста продуктивність нього хромає. Приємним бонусом є те, що він взагалі не тротлить і не нагрівається. Чисто для повсякденного користування його достатньо, і пограти у всі ігри також можна. Із Don't Starve і Soul Knight справляється на всі 100. Чисто об'єктивно йому можна вліпити 7 з 10. Тут затримуватися довго не будемо, адже звук хороший, хоч моно, але грає добре. Інколи було достатньо гучності, проте навушники повністю вирішують ситуацію. Є 3,5 мм джек. Просто є. Колись користувався ним і функцію свою він виконував добре. Розмовний динамік також добре працює, співрозмовника чую. Вібрація базова на 2019-2020 роки. Ексцентрик. Я впевнений, кожен знає, що вона із себе має. Звук із динаміків гідно підняв оцінку, аж на 7 з 10. Одна із найприємніших частин, адже користувався ними багато. Фронтальний модуль робить добрі знімки, проте я ним не користувався, адже мені це просто не потрібно. Він є наступною фішкою цього пристрою, хоча, на мою думку, краще Xiaomi вклалися б або в продуктивність, або в задню камеру. Позаду в нас аж три об'єктива, хоча по факту півтора, адже 2-мегапіксельний сенсор глибини за модуль я не вважаю, а 8-мегапіксельний ультраширик чисто затичка із функціоналом робити фотки широкого формату. От основний сенсор справді хороший, адже це Sony IMX 586 з розміром матриці 1 до 2 дюймів, який дарує гідні фото по сьогодні. Камера світлосильна, тому можна робити фото навіть вночі, хоча краще використовувати Google камеру, яка піднімає якість нічних, саме нічних фото в рази. Тупо по факту можна сказати, що камера на 10 з 10, але основний модуль, всі інші або лайно, або просто не потрібні.
4030 мАч в перші роки використання забезпечували до 7 годин роботи дисплея, проте з часом акум просів досить сильно, аж на 40% плюс-мінус. Замінив його нещодавно на інший, але він вже втратив 20% ємності, і то вже не той experience. Його живучість була справді класною. 8 з 10 в самий раз. Тут ситуація цікава, адже остання офіційна — це MIUI 12.5, яка просто огидна. На ній смарт сильно гріється, швидко розряджається і фрізить, тому я відкатився до 12 MIUI, на якій він чудово працює до сьогодні. Тут оцінки немає, бо немає. Немає сенсу оцінювати прошивку, її треба спробувати. Також тут підсвічується логотип Xiaomi, від якого я надзвичайно сильно кайфую, коли він відтворює музику. Цей смартфон особливий, адже це перший мною придбаний пристрій такого типу. На ньому я займав перше місце в багатьох іграх, на ньому я вперше дізнався багато чого нового. Він перший, хто зацікавив мене технікою і гаджетами, і, можливо, один із останніх справжніх хітів свого часу. Надзвичайно радий, що ви додивилися до цього моменту, підписуйтеся на канал, ставте лайк і до зустрічі, скоро зустрінемось.